Мерседес С-класу за донат п'ятсот гривень. Наш збір десять мільйонів на автівки для Сил оборони і розіграш ось цього автомобіля виходить на фінішну пряму.
Наразі для завершення збору залишилось зібрати лише півтора мільйони гривень. Саме ця сума відділяє нового власника від отримання авто, а сили оборони від отримання нової партії автомобілів та здійснення нами ремонтів машин, привезених з війни.
Тому долучайтесь, будь ласка, до збору, долучайтесь, будь ласка, до розіграшу і обов'язково зазначайте свій контактний номер телефону у коментарі до внеску, якщо ви не клієнт Монобанку.
Смерть ворогам!
Дякую, все буде Україна!